Подивіться на свого саппорта та на Релл. Так, вона на коні. Релл — це досить мобільний енґейджер, який влітає в ворога та осипає його тонною хард-контролю по площині. Її Q – це удар списом, який станить всіх, по кому попаде, а також збиває щиточки. Максим другим, якщо в команді багато щитків, якщо ні, то третім. Її W має дві форми. Перша – на коні, прыжок вперед та підкидування всіх, в кого попаде. Після цього вона злізає з коня, отримуючи щиток та більше резистів. W у пішій формі – прискорення та сідання на коня. Попавши в ціль під час прискорення, перекидає її за спину, максимум першим. Єшка – це прискорення всієї команди, така собі персональна шурелія, яка дозволяє як увірватись в тімфайт, так і вийти з нього. Максимум другим, якщо немає потреби в збитті щитків. Ульта стягує всіх ворогів навколо до Релл. Релл добра пара для таких АДК, як Міс Фортуна, Когмау, Каліста та інші, які потребують контроль, в яких вони спокійно можуть вливати свій damage. І не дуже зі scale чемпіонами, які на початку більше хочуть спокійно фармити і розкриваються в більш пізніх стадіях гри, такі як Джинкс, Зері, Вейн та інші.